Хто володіє інформацією, володіє світом. Людина живе у світі інформації, починаючи отримувати її ще до свого народження. Завдяки інформації вона навчається ходити, розмовляти, мислити, розвивається і взагалі існує. Щоб зрозуміти роль інформації в житті людини, потрібно передусім з'ясувати, які дії з нею можна виконувати. Часто інформація має руйнівний характер не тільки для того, хто її отримав, а й для того, хто її надав. Якщо, звичайно, були порушені законні вимоги щодо її надання. Інформація – це нові знання, які отримує особа у результаті сприйняття і переробки певних відомостей. В залежності від галузі використання термін «інформація» отримав безліч визначень. Зокрема, це документовані або публічно оголошені відомості про події та явища, що відбуваються в суспільстві, державі та навколишньому природному середовищі. Кожен з нас має право на отримання будь-якої інформації про стан свого здоров'я, про медичні послуги та спосіб їх отримання, а також про все, що доступно науково-технічному прогресу. Але як відстояти таке право? Чи може лікар не надати медичної інформації, надати її не вам або ж надати її не в повному обсязі? Спробуємо розглянути, що таке медична інформація. Зокрема, це стан здоров'я людини, мета запропонованих досліджень і лікувальних заходів, прогноз можливого розвитку захворювання, у тому числі про наявність ризику для життя та здоров'я. Тому за своїм правовим режимом така інформація належить до конфіденційної. Слід пам'ятати, що до конфіденційної інформації про фізичну особу належать, зокрема, дані, так, саме про здоров'я. Ось і виходить, що надання такої інформації повинно здійснюватися виключно в рамках і порядку, передбаченої низкою законів, яку іноді навіть самі досвідчені правники не можуть розплутати. Як зрозуміти, яка інформація є конфіденційною? У яких випадках надання її буде правомірним? І коли ж варто все ж таки відкрити закон і перевірити свої дії?
Звичайно, коли інформація стосується нас особисто, то не виникає жодних обмежень щодо її отримання. Чи все ж таки можливо отримати у закладах охорони здоров'я будь-яку інформацію про стан свого здоров'я? З точки зору збереження права людини на медичну таємницю, було б правильно, якщо б за життя пацієнта медичну інформацію надаватимуть членам сім'ї лише за безпосередньою згодою пацієнта. Коли до медичного закладу звертається повнолітня особа, їй надається медична допомога. І логічно, що вона має право знати всю інформацію про стан свого здоров'я, а також ознайомлюватися з відповідними медичними документами. Батьки, усиновлювачі, опікуни, піклувальники та інші особи також мають право на інформацію про стан здоров'я дитини. Тут варто пам'ятати, що існує юридичне та практичне значення дитини. Справді, для батьків діти у будь-якому віці залишаються у такому статусі, але з погляду законодавця дитина у правовому розумінні з досягненням повноліття перестає такою бути. Віковим цензом для реалізації права на медичну допомогу є досягнення повноліття, тобто 18 років. Пацієнт має право знати повну і достовірну інформацію про стан свого здоров'я. Можливо, не тільки пацієнт має таке право. Як відбувається збереження лікарської таємниці? І чи повинен лікар надавати інформацію за запитом представнику пацієнта, чи його батькам, опікунам, піклувальникам, а можливо іншим особам? Чи існують все ж таки причини відмови? Спробуємо це розглянути. Лікарська таємниця охороняється законом, і розповсюдження відомостей, які стали відомі під час лікування, ну, крім випадків, передбачених чинним законом, є неправомірними діями. Як свідчить аналіз юридичної практики, інколи у клопотаннях законних представників є незаконні вимоги отримати інформацію про стан здоров'я, наприклад, своїх дітей, які досягли повноліття. Така інформація витребується не завжди особисто батьками, а може міститися у запитах адвокатів чи клопотаннях представників, які уклали договір про правову допомогу, або мають довіреність від батьків на представництво їх інтересів. Адвокат, представник мають право ознайомлюватись з первинною медичною документацією лише за наявності певних документів, які посвідчуватимуть їхні повноваження на представництво інтересів клієнта, тобто пацієнта закладу охорони здоров'я, а також належно оформленого адвокатського запиту для адвокатів та запиту щодо доступу до персональних даних для представників.
Повноваження представника посвідчуються довіреністю законного представника, свідоцтвом про народження, рішенням суду про усиновлення або рішенням суду чи органу опіки і піклування про призначення опікуном чи піклувальником. Повноваження адвоката можуть посвідчуватися довіреністю, договором або ж ордером. Але як вчинити, коли пацієнта немає в живих? У разі смерті фізичної особи члени її сім'ї або інші фізичні особи, уповноважені ними, мають право бути присутніми при дослідженні причин смерті пацієнта та ознайомитися з висновками щодо причин смерті, а також право на оскарження цих висновків до суду. Йдеться про право членів сім'ї пацієнта після смерті пацієнта ознайомлюватись, але з чітко визначеним обсягом медичної інформації. Використовуючи принцип аналогії закону, потребу захисту прав правонаступника померлого пацієнта, у запиті повинен міститися необхідний обсяг медичної інформації для заявника. Ну, звичайно, з відповідною мотивацією. За умови ж звернення безпосередньо самого пацієнта або його представника за законом чи договором у встановленому законодавством порядку, він має право на отримання персональних даних за запитом, який повинен бути скерований до володільця бази персональних даних. Запам'ятайте, що обов'язковою підставою для виникнення права використання персональних даних за умови використання цих даних є згода суб'єкта персональних даних на обробку їх, у тому числі тих даних, які становлять саме медичну інформацію. Пацієнт має право знати, де і як його лікують, від чого його лікують, а також можливі наслідки такого лікування. Законодавець дає пацієнтам право знати все про стан свого здоров'я. Але чому часто лікарі приховують від пацієнта вид і складність захворювання? Натомість родичі потрохи збирають гроші на похорон. А пацієнт, нічого не підозрюючи, готується зустрічати світле майбутнє. Пам'ятайте, пацієнт має право як отримати таку інформацію про стан свого здоров'я, так і відмовитися від неї. Медичний ж працівник зобов'язаний надати пацієнтові в доступній формі інформацію про стан його здоров'я, мету запропонованого дослідження і лікувальних заходів, прогноз можливого розвитку захворювання, у тому числі наявність ризику для життя та здоров'я. Якщо ж інформація про хворобу пацієнта може погіршити стан здоров'я пацієнта, Тоді може зашкодити процесу лікування. Медичний працівник має право надати неповну інформацію про стан здоров'я пацієнта, обмежити можливість ознайомлюватися з окремими медичними документами. Інформація може бути прихована від пацієнта тільки в тих випадках, якщо є вагомі підстави вважати, що вона може завдати йому шкоду. Проте у разі наполегливої вимоги пацієнта лікар зобов'язаний надати вичерпну інформацію. У випадку несприятливого прогнозу для хворого потрібно проінформувати його делікатно, обережно, залишивши надію на продовження життя, а також можливий успішний результат. Законодавець закріплює низкою законів право пацієнта на інформацію, як на її отримання, так і на її відмову. Знати про стан свого здоров'я чи не знати повинен вирішувати сам пацієнт.